Шановні представники засобів масової інформації, шановні члени Кабінету міністрів України, ми сьогодні проводили декілька вже нарад з членами уряду щодо плану подальших дій після вчорашнього голосування в стінах Верховної Ради України. Я, звичайно, окремо хотів би дати коротку характеристику те, що вчора відбувалося. Ну, це дуже далеко від високих демократичних стандартів, насправді, парламенту і парламентаризму як такого. Ми не почули конкретної критики і конкретних пропозицій. Фактично є спровокована штучна політична криза. І мета цієї спровокованої політичної кризи – це проведення дострокових виборів, і фактично це не що інше, як боротьба за владу. Уряд бореться за країну. І тому ми звертаємось до всіх відповідальних політичних сил, до президента країни і до всього суспільства з тим, що нам далі треба спокійно рухатись по шляху реформ і змін в Україні. Вчора уряд України запрезентував той план дій, який необхідно здійснити у 2016 році. І цей план дій зараз от у мене на столі. Я сподіваюся, що з нашими партнерами по парламенту і з президентом ми спільно підтримаємо цей план дій, якщо будуть додаткові пропозиції безпосередньо до плану дій. Що треба зробити в країні? Не хто винен. Хто винен, це зрозуміло. Тобто у нас парламент вчора на цьому і побудував всю фактично процедуру розгляду питання про недовіру Кабінету міністрів України. Винні ті, хто не мають політичної рішучості, і ті, хто не мають політичної відповідальності і політичної волі до змін і зрушень. Я сподіваюся, що парламент зробить висновки з вчорашнього розгляду питання, так само, як і уряд зробить висновки також. Ми вважаємо, що необхідне посилення співпраці між урядом і парламентом. І спільна політична відповідальність за долю країни і за ті кроки, які треба зробити в майбутньому. Абсолютно стало зрозуміло, що необхідне переформатування коаліції і зміни до коаліційної угоди. Сьогодні я мав зустріч і з президентом країни, і з керівником його фракції, і з керівником фракції Народного фронту, і щойно мав розмову з керівником фракції Радикальної партії Олегом Ляшком. Він заявив про те, що вони готові до перемовин щодо переформатування коаліції і щодо нового доповнення до коаліційної угоди і, відповідно, нових правил і принципів. І наші правила і принципи вже були виголошені урядом протягом останніх 2 тижнів. Це чесність, прозорість, некорумпованість і реальні кроки по реформам. Щодо уряду, то уряд вкотре звертається, необхідно доформувати уряд.
І дуже важливо, щоб наші політичні партнери вже зараз дали чіткий перелік прізвищ тих людей, які прийдуть до Кабінету міністрів України з тим, щоб далі продовжувати реформи в країні. Тому зараз саме найважливіше – це досягнення політичної стабільності, яка є запорукою економічної і соціальної стабільності в країні, яка є запорукою надалі підтримки України з боку наших західних партнерів, і яка дасть впевненість українському народу, що український політичний клас, який був обраний на позаминулорічних парламентських виборах, дійсно здатний проводити реформи, дійсно здатний нести всю відповідальність і здатний триматися єдності. Тому ми очікуємо пропозицій від наших політичних партнерів. Ми проводимо політичні консультації, в тому числі з радикальною партією Олега Ляшка, для того, щоб переформатувати коаліцію, оновити коаліційну угоду, доформувати склад Кабінету міністрів України і далі рухатися в правильному напрямку для країни, а цей напрямок – це дуже чіткі кроки по проведенню реформ. Так само сподіваюся, що завтра український парламент завершить процедуру прийняття законодавства для запровадження безвізового режиму. І тут взагалі не може бути ніякої політичної дискусії. Дискусія є тільки одна. Це те, за що боролись українці на Майдані, це наша європейська мрія. І реальний крок для досягнення такої європейської мрії – це запровадження безвізового режиму. Уряд підготував всі закони. Президент вніс ці закони до парламенту. Нагадаю, що декілька тижнів тому, коли голосувалися в першій редакції ці закони, ми зразу звертались до членів парламенту з тим, що ті вилучення, які були проведені під час засідання парламенту, вони не відповідають критеріям Європейського Союзу і безпосередньо директивам Європейського Союзу. Тому нам треба зараз було знову повернутися до цього законодавства, яке внесено до парламенту, і завтра необхідна процедура позитивного голосування. Той, хто голосує за закони про запровадження безвізового режиму в Україні, це є дійсно проєвропейські демократичні сили. Настав час прибрати зайву політичну істерію, штучну політичну істерію, перестати боротись за владу, а всім об'єднатися в реальній боротьбі за успішну країну.